Біжу до діда і кричу: "Діду, бандити лізуть."
Саме такий початок має історія розбійного нападу на подружжя пенсіонерів. Пів на п'ята ранку, бите скло, пограбування і замах на життя.
Вдарив діда молотком по голові. Дід упав прямо на землю. Свалився, і кров по- пішла йти з його- з голови. О, Розвернулася, щоб тікати. О, він мене за праве плече дьоргнув за руку і зразу тоді мені пулю в- в лоб. З пістолета ви, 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 ви ось.
Заволоділи грошима, цінностями та забрали легковий автомобіль подружжя, на якому і втекли. На допомогу пенсіонерам прийшла сусідка, але було запізно. Чоловік від травм помер у лікарні. Закінчення трагічної події настало майже через чотири місяці. Правоохоронці затримали зловмисників.
Преступники были задержаны. Установлено, что они являлись ранее судимыми, познакомились в местах лишения свободы, совершили уже не менее шести угонов автомототранспорта, ряд краж из автомобилей и магазинов, а также разбойные нападения на территории Украины.
Досвідчені правопорушники причетність до злодіянь не заперечують, розповідають, як все було.
Сразу нанес два удара, один деду, другой бабе. Молотком вот этим деревянным. Бабку связал, короче, дал, ей- ударил ее по заднице, вот этой деревяш, деревянной штукой, короче. И все, и мы уехали.
Підозрюваних чекає суд, який визначить міру покарання. Ймовірно, від восьми до дванадцяти років позбавлення волі.